Сім'ї з дітьми з числа внутрішньо переміщених осіб отримали гуманітарну допомогу у вигляді наборів дитячого зимового одягу, переданого благодійною організацією «Благодійний фонд Безпечне майбутнє» за сприяння дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ. Зимовий одяг отримали діти віком від шести місяців до тринадцяти років.
Благодійний фонд «Безпечне майбутнє» за сприяння організації ЮНІСЕФ надав управлінню праці та соціального захисту населення набори дитячого зимового одягу. Набори видаються сім'ям з дітьми внутрішньо переміщених осіб відповідно до віку дітей. Ми дуже вдячні дитячому фонду ЮНІСЕФ за надану допомогу та багаторічну співпрацю.
Ми стараємося допомагати по мірі можливості. І вся гуманітарна допомога, яка приходить, ви можете подивитися, підібрати. Це те, що ми отримали, ми вам предоставили можливість переглянути. Я дивлюся, що є гарно на підходи на діток. Коли ви до нас приїхали і ви вже живете тут, якщо нам потрібні працівники. Нам багато потрібно працівників, нам потрібні працівники на кухню, в лікарню, нам постійно потрібні працівники в соціальний захист, нам постійно потрібні працівники е, до нас е, в комунальник. Тому, хто має бажання працювати, жити не тільки на ту виплату, що дає держава, а ще й заробити, ми з радістю готові надати робочі місця. Якщо гарні спеціалісти там в інших сферах, залишайте інформацію в нашому управлінні соціального захисту. Ми навіть до себе в міську раду декілька чоловік взяли з внутрішньо переміщених гарних спеціалістів, і я ними дуже задоволена, що ми знайшли таких спеціалістів.
Хочу висловити свою подяку дуже благодійним фондам, які надали нам можливість вдягнути своїх дітей і щоб вони почувалися здоровими і більш-менш щасливими. Дуже дякую.